Відомі далеко за межами України, житомирські художники відкрили виставку до Дня Конституції України. Митці поєднали основний закон держави та мистецтво, показавши через призму краси та витончених ліній, що Конституція – це закон для всіх.
На цій виставці головним чином представлені твори це наших провідних художників Микола Антонович Максименко, тому що це художник із світовим іменем, прекрасні художники, і Юрій Супринчук, і Юрій Дубінь, і Олександр Жигунов, і Валерій Кулик, і Петро Богомаз, і Валерій Савенець, і супруги Столярові, і Антонюк, і Максимчук. У нас 38 чоловік, завжди не всі 38 виставляються, а тут виставилось 22 чоловіки.
Пейзажі, натюрморти, портрети, написані митцями, показують красу держави та її людей, внутрішній світ художників та прагнення змінити його через красу.
Раптово відбувається. Не виставляєш цей бузок, не виставляєш ці квіти, ну, ці кущі. Ну, а як наламав, наламав, поставив, ну, і воно завжди цікавіше виходить. Ну, цей момент я саме зафіксував на етюді, а потім вже в картині. Бо живіше не виходить. Ну, це як писати прямо з куща.
Але дивлячись сьогодні на нашу виставочну залу, от видно, що люди, кожен віддає, ну, всю свою душу в ці роботи, і приємно поспілкуватися, просто, як кажуть, не з глядачами, а з роботою.
Це перша виставка, яку проводять у відремонтованому залі будинку художників. Голова обласної спілки художників України Василь Кондратюк запрошує житомирян відвідати виставку у оновленому залі.
Хочу привітати жителів нашого міста, нашої області з цим великим для нас святом, Днем Конституції України, і запрошую всіх відвідати нашу виставкову залу. Вона з сьогоднішнього дня вже діє і буде діяти виставка на протязі 3 неділь.